Виціловую втому з його плеча. Він солоний і теплий, мов камінь на узбережжі. Краще б, каже, тебе ніколи не зустрічав, не пірнав так глибоко і беззастережно. Чорні скелі ввібрали всесвітній біль. Дно на вході у воду непевне і кам'янисте. Так усе починалось, так падали у рябі хвилі, перли з розірваного намиста. І вертались до мушель, і ми углиб опускалися, щоб засвідчити неможливе. А приплив викидав нас, як дрібну рибу. Ми навчилися дякувати припливам. Так на подих нанизували голосні і губами черпали навзаєм обидва тіла. Завмирання у спільній миті, на мілині, в безнадії, з якої вирватися не сила. Спрут морської трави обплутав довкіл, вкриті сонцем, мов позолотою, давні шрами. Так між хвилями і залишимося, важкі, кам'яні, мовчазні, виціловувані вітрами.